Такі случайності не буває. Тобто тут можна викинути повністю все. Я от вам ще не все розказую, як мене там рятували. Просто череда різних неймовірних подій. Тобто Бог точно є, творець, це програміст, думайте, як хочете, якась енергія. Но момент, коли ти помираєш, кожен з нас відчуває себе главним актером в житті. В житті. Ми ж сприймаємо світ з себе, зсередини себе. І ми для себе головні, і наш світ головний. І нам здається завжди, що ми ніколи не помремо, все у нас буде хорошо, все, ми ніколи не попадемо в передрягу, якщо попадемо, то з неї вийдемо. От, а, ну, у більшості людей. Навіть у песимістів, типа до себе, ну, все буде хорошо. В момент, коли ти попадаєш в ситуацію, де тебе розстрілюють, чи ти майже помираєш, чи якась така історія, тобі перше, що кажеться, ні, це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатись. Це от той самий реалістичний сон, після якого ти прокидаєшся такий, фу, слава Богу, це був сон. Ну, це отак сприймається. І ти з кожним разом розумієш, та це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент до тебе приходить розуміння, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, що відключається вся паніка, все відключається, ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. Організм включає якісь такі ресурси нереальні просто. Ну от я з п'ятьма кульовими пораненнями проїхав півтора кілометра, стікаючи кров'ю, прикиньте. І доїхав до блокпоста з нашими, і наші вже рятували нас. І е, супермобілізаційний ресурс внутрішній дуже великий включається, і від цього таке в голові відбувається. Тобто у тебе за кожну секунду в голові проносяться всі думки про все життя, де ти що зробив так, не так, де ти комусь щось не то сказав, де ти посварився, де ти невірне рішення в житті прийняв, яке б, ну, типу, може б, якби я прийняв правильно, то зараз би я був не тут і мене б не вбивали. Ти отак думаєш. Ти починаєш шукати, як своє життя можна врятувати. І наступає момент, коли вже, ну, ти розумієш, що все. Тобто я пам'ятаю, я сидів, мені закрили дирку в спині рукою, це мені дуже допомогло врятувати мене, Вікторія, яка ззаді сиділа. Вчасно військові мене витащили і так далі, що встигли мене в лікарню доставити. А лікарня, яку мене доставили, це була єдина політравма на світі, де мене одночасно декілька хірургів могли оперувати, і це мене також врятувало. Ну, плюс українські лікарі. Так от, момент, коли ти помираєш уже, відчуття, оказується, що це колись закончиться. Тобто ти живеш, спиш, їш, сиш, засипаєш, просипаєшся, там що страдаєш, десь радуєшся, життя йде. А колись наступить момент, коли це все просто клац, і кіна далі не буде. Штори в театрі закриються, і продовження нема. І його не повернуть. І ти живеш тут один раз в своєму тілі, один раз своє життя, зі своєю мовою, зі своїми близькими оточенням, зі своїми можливостями і так далі.